Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти Це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Варто жити, творити, працювати. Коли на центральній площі місця, міста нашого бачиш таке різнобарв'я вбраних, в гарному настрої, з гарним гумором людей, не просто людей, родин, цілі родини, то я скажу, це гарна в нашому місті традиція, що саме після випускних, після всієї суєти на центральній площі збирати випускників, вшановувати їх, відзначати. І я тут хочу зробити акцент такий, дивлячись у вічі тим, хто не піднімався на цю сцену. Ви всі заслуговуєте на відзнаки, ви всі заслуговуєте на подарунки, тому що ви зробили цей крок. Ті, що щойно отримали випускники нагороди, їм чуть-чуть поталанило більше, але заслужено, тому що цього навчального періоду по дисципліні у всіх відмінно. Спеціально звертався до правоохоронної системи, кажуть, жодного немає правопорушника. По досягненнях на олімпіадах обласних, республіканських, міжнародних ми теж маємо з вами значні здобутки, а саме головне, маємо добропорядних громадян нашого міста і нашої держави. Я хочу висловити слова вдячності і педагогам. В складний час навчальна програма постійно змінюється, вдосконалюється, не зовсім вдало, але експериментують, але ви все одно знаходите не тільки знання, а й слова, які йдуть від серця, щоб донести кожному учню, щоб він став людиною з великої літери. І сьогодні ми мали можливість пишатися ними. Я хочу висловити слова вдячності технічному персоналу навчальних закладів. Це теж їхня краплинка праці в кожному з вас є. Ну і раз уже пішов так всім дякувати, окремо хочу подякувати всім салонам красоти нашого міста і регіону. Саме такими є. Я хочу, щоб ви це внутрішній стан, коли хочеться сказати, пані та панове, пронесли по все життя. І це не залежно від того, як ти одягнений, залежить від того, що в тебе є внутрі кожного. Ви отримали знання, ви отримали той багаж, який вам дає можливість крокувати по життю впевненою ходою. Тож я вам зичу успіхів, радуйте батьків, повертайтеся після навчання в місто і спільно будемо піднімати, розбудовувати нашу державу. Годиться? Не чую!
Молодці, молодці. Якби це був дев'ятий клас, я б сказав би неправильно, а так же ви випускники, ви дорослі, ви вже маєте висловлювати свої емоції.
Святом. Ось і промайнули одинадцять років навчання. Вчора ми відвідали дійсно останній дзвоник у нашому житті. Мине ще зовсім небагато часу, і ось ми вже розповідатимемо своїм дітям про те, як ми готувалися до іспитів, про те, як знаходили спільну мову з вчителями, про ті події, які залишили у нашій пам'яті найзначніші відбитки. Школа сформувала з кожного особистість. Найактивнішу участь у цьому процесі брали вчителі. Саме тому хочеться звернутися до них зі словами безмежної вдячності.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку.
Дорогі випускники, нехай вам щастить! У серці грає весна, весна без даху, рідна летить над світом, вона співає в небі, шалені мрії мої летять. Променям сонця ранкових, ця пісня для тебе луна. І соло! Танцюємо!